Якщо підозрілі люди приходять у вашу квартиру, пред'являють липові посвідчення працівників Чернівцігаз і вимагають гроші за надані послуги, будьте певні, це газові шахраї. Лічильники в квартирах чернівчан встановлюють безкоштовно.
Люди не мають ніякого відношення до нашого підприємства, тобто вони просто видають себе за наших працівників. Хочу довести до всіх споживачів, що ця програма є абсолютно безкоштовною для споживача. Всі витрати на матеріали, на роботу, на паливно-мастильні матеріали, всі ці витрати підприємство бере на себе.
Згідно програми, яка розрахована до 1 січня 2018 року, газовики уже встановили буковинцям понад 2000 лічильників. До кінця року планують встановити ще три. Відтак, найболючіше питання тут – це розрахунки в комунальній сфері. Нині дебіторська заборгованість населення досягла 60 мільйонів гривень. І в зимову пору року вона зростає, коли люди споживають дуже багато газу і не можуть сплатити все одразу. Газовики погоджуються, тарифи справді часто економічно не обґрунтовані, але це не звільняє людей від сплати.
В договорі на поставку природнього газу чітко описані права і обов'язки кожного абонента. Ти маєш право споживати газ, але ти повинен за нього розраховуватись. У разі нерозрахунків ми маємо право відключити від газопостачання за будь-якої температури, і режиму і все таке інше.
Зараз в абонентному відділі людно, але більшість прийшли не сплатити рахунки, а за інформацією про тарифи.
Контролеры наши разносили поведомления о том, что у кого, кто перешел в другую категорию или, наоборот, из другой в первую категорию. И поэтому все приходят, чтобы узнать, какой тариф у них остался на этот год и, соответственно, узнать свои долги, чтобы сделать проплату до 1 числа, до 1 апреля этого года.
Газовики попереджають, у випадку несплати відключення газу є неминучим. Торік постачання припинили півсотні споживачам. Якщо ситуація не зміниться, цього року відключень може бути ще більше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.